Чемпіонський стрибок. Ну що ж, привіт всім наші чемпіони, чемпіонеси, шановні пані та пановелерій земтлен. Нарешті до нас сьогодні доїхав наш чемпіон, який е, вибрав не грошовий еквівалент, відповідно, да, подарунку, а конкретно е, сам приз. Е, фізично. І хочемо його сьогодні вручити. Е, пан Микола, вітаємо вас! Давайте продовольчимо. Який у вас виходить Микола от станемо зараз? Так. Дома лежить восьми. Дома лежить восьмий. Це ви що? Це ваш. Дев'ять? Майже. Чи десять? Дев'ять сходинок. <ріст> Перепригнули і отримуєте свій новенький 17 Pro. Клас! iPhone 17 Pro ваш! Розпаковуйте! Ну що, дивіться, щоб там все було на місці. Це класно. IPhone 17. Ну. Pro. — ну Та Ну ладно, які кристануладна, каже <рес> <рес> каже. Та ну ладно. в якому сенсі Повні комплектації, все як офіційно. — Запечатане, запаковане, все на пломбах. Не забувайте, що в синій скрині щоп'ятниці є цілих десять сімнадцятих. Про айфонів і вони можуть стати вашими. Тому зустрічаємося з вами кожної п'ятниці о 22.45 на синій скрині. І будете щасливі, ось такі, як як пан Микола, який приїхав до нас. Рекомендую. Рекомендуємо. До зустрічі. Чемпіонський стрибок.